У вівторок, за прогнозами синоптиків, в Ужгороді очікується дощ, в решті західних областей без опадів. Вночі від +10, вдень до +26. Ясно протягом дня на півночі та в центрі, в Кропивницькому невелика хмарність. Найнижча температура вночі +7, найвища вдень +27. На півдні хмари на небі спостерігатимуться зранку до пізнього вечора. Від нічних +7 вдень температура повітря прогріється до +24. У Донецьку синоптики прогнозують дощ з грозою, в решті областей східного регіону без опадів, від 8 до 25 з позначкою плюс. У середу дощі подекуди з грозами пройдуть в Ужгороді, Рівному, Львові та Луцьку. На території решти західних областей без опадів, від +12 до +24. На півночі та в центрі переважно ясно, в Сумах та Вінниці мінлива хмарність. Температура в регіоні вночі від +10, вдень до +28. На півдні країни протягом дня утримається ясне небо, в Криму невелика хмарність. Стовпчики термометрів від нічних +8 вдень піднімуться до +25. Дощитиме в Донецьку. В решті східних областей синоптики опадів не передбачають. Температура повітря від 10 до 25 градусів тепла. Дощі подекуди з грозами пройдуть в Ужгороді, Луцьку та Рівному. В решті областей західного регіону без опадів. Нічна від +11, денна до +24. У північних та центральних областях переважно хмарно. В Черкасах, Полтаві та Кропивницькому в цей день ясно. Від 11 до 27 вище нуля. Ясне небо та теплий день очікують на мешканців південних областей. У Криму мінлива хмарність. Температура повітря вночі від +10, вдень до +26. На сході переважно дощі, подекуди з грозами. В Харкові та Дніпрі без опадів. Стовпчики термометрів покажуть від +9 вночі до +25 вдень.